Головніші події його життя відбуваються тут, на Крилоській горі. Тут ми хрестимося, тут ми виховуємося, тут вінчаються, тут, на цій Крилоській горі, спочивають наші предки. Для нас це місце є дуже дороге. Але не тільки тому, що це є історична пам'ятка, не тільки тому, що тут є наша батьківщина, а тому, що тут є дуже велика благодать, якої вистачає і на крилошан, і на галичан, і на всіх українців, і на всіх людей з цілого світу, котрі приходять до стіп нашої Небесної Матері, Крилоської Богородиці. Сьогодні цей мій візит – це не є тільки відповідь на запрошення нашого пароха отця Ярослава і митрополита Івано-Франківського Володимира, але також і таке моє особисте паломництво вдячності Пречистій Діві Марії за всі ті великі благодаті, які впродовж мого священичого служіння, а також і, очевидно, дитячих років я міг отримувати саме на цій Крилоській горі. І так сьогодні мушу зізнатися, що, напевне, якщо би не ця Крилоська гора і ікона Божої Матері, я би не став єпископом. Чому? Тому що я дуже сумнівався, чи обирати, чи приймати той вибір Папи Франциска, чи все ж таки добре подумати. Але прийшовши до храму тут, я отримав відповідь від Крилоської Богородиці. Тому очевидно, що сьогодні я з цим паломництвом вдячності приходжу з великим трепетом у серці. Чому багато людей знаходять велику благодать на цьому місці? Чому багато людей знаходять відповідь і розраду? Ми сьогодні всі потребуємо цієї розради, бо кожної родини торкнулася якимось способом війна. І кожен із нас з засмученим серцем приходить до цього місця. Якщо так подивитися на наш біль і на ті болі, які мала Пречиста Діва Марія, ми тоді знаходимо розраду. Чому? Тому що і вона не знала, що буде далі. Вона тільки чула від Господа Бога Його волю. Але як це все буде відбуватися, вона не знала. Але з великою довірою поклалася на те, що Господь Бог є той, хто не зрадить, і той, на кого можна цілковито покластися. Пречиста Діва Марія також мала біль, коли не знала, де і як народить свого сина. А це біль також і наш. Тому що і ми, особливо батьки, не знають, що буде далі з їхніми дітьми. А цей біль переносила у своєму серці також і мати. Але довіряла Господу Богу.
Дитя Пречистої Діви Марії було загрожене. Вона мусила втікати до Єгипту. І сьогодні кожен із нас приходить з тим болем сюди, до стіп Крилоської Богородиці, бо відчуваємо, що і наші діти є загрожені. І наші діти є в небезпеці. І на наших дітей полює цар Ірод. Але Пречиста Діва Марія покладалася на Бога і просить це сьогодні зробити кожного із нас. Пречиста Діва Марія навіть на якусь певну мить втратила свого сина. Він загубився, був далеко від неї. Але скільки сьогодні батьків переносить цей біль також? Їхні діти далеко, десь на фронті або десь за кордоном. І ми відчуваємо велику біль і розлуку. Але Пречиста Діва Марія покладалася на Господа Бога, який не зрадить. Пречиста Діва Марія поклалася на Господа Бога в самий важкий момент. Тоді вже, коли побачила розпинання власного сина і покладення його до гробу. І здавалося, по людським міркам це вже все, нема ніякої ради. Але Пречиста Діва Марія покладалася на того, хто не зрадить. І тому Господь Бог подарував їй велику благодать бути свідком Воскресіння її сина. Ми сьогодні на такому місці, яке є воскресло. Чому? Тому що якщо подивитися впродовж історії, скільки разів це місце було руйноване і скільки разів воно було палене, а сьогодні бачимо святині і багато людей, котрі приходять сюди, ми знаємо, що, покладаючись на Господа Бога, котрий не зрадить, все буде добре. Господь Бог не раз провадив наш народ через важкі страждання. Господь Бог показував, що у цім болі Він нас хоче спасати. І Він, котрий сам бере на себе цей біль, показує, що є дуже близько до кожного із нас. Тому сьогодні всі разом у стіп Пречистої Діви Марії покладімося на Господа, котрий не зрадить. Христос посеред нас.